Окей, наступне питання. Яку пораду ти можеш дати стрімерам-початківцям?
М. Я сама просто стрімер-початківець теж.
М. Розумію, розумію. Ну, просто ти пройшла вже якийсь а, вже шлях.
Ну, я думаю, просто Да.
Можливо, для сам для прям початківців початківців.
На Ну, мені здається, головне. Боже, я просто, е, я не хочу вказувати на когось конкретного, окей, а, але я помітила, що багато хто придає увагу більше, а, типу, там якомусь себе піару, типу, сторони, е, ще не роблячи повноцінного контента якось в такому плані.
М. М. А, м.
Того я більше за те, щоб люди, вони починали стрімити, і вони уже якось формували свій якийсь вайб, щоб вони вже, ну от, коротше, зосередились на собі з самого початку, ніж на тому, щоб з самого початку, ще не маючи нічого, десь себе там всувати е, до інших людей, там ще щось піарить і все таке.
Мгм, мгм. М. М. Ну так.
Ось в такому плані. Коротше, порада така, що ви маєте там, боже, якось е, продумати свого персонажа, продумати себе, що, ну, в цьому плані, як стрімера, ось, якось так.
Ну, це так. Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Не забивати на це з самого початку.
Ну так. Так.
І більше дивитися всяких там туторіалів, якщо не знаєте щось.
Я... Мгм.
Не бояться гуглити англійською.
Мгм. Я... Це база.
Ось так.
Я... Це дуже гарна порада.
Ну, це, це з мого боку.
Це дуже, це дуже гарна порада. Я повністю погоджуюсь. Я повністю погоджуюсь. А, бо дійсно, мені здається, <laughs> це може як моя порада прозвучить. Що дійсно варто знайти, хто ти, чим ти хочеш займатись. Тому що е, є така штука, що стрімери можуть, або просто контент-мейкери, а, бо я, у мене був шлях, а, якщо не знаєте, а, та, у мене був хоч і болотяний, дуже сумно з цього приводу, але шлях, я була ютубершею. Деякі просто намагаються робити те, що, а, ну, типу, їм не дуже близько, але це дивляться люди.
Але це, типу, круто. <chuckles> Типу, популярно.
Мгм. Так, так. Типу, якщо у вас нема взагалі частиночки, котра каже, та, мені це подобається, давай роби. М, робити лише заради, заради глядачів переглядів, це, це буде, це важко. Мені здається, можна, можна і так, але розбавляти контентом, котрий саме тобі близок дуже, це дуже класно. Типу, я...
Да. У мене так і з Майнкрафтом дуже.
Мгм. Мгм, так.
Того що буває, Майнкрафт я не сильно хочу грати, але я розумію, що це буде більш корисно, бо це відео воно краще зайде. Тобто, ну, якщо відео, ой, не відео, а боже, стріми, е, не заходили, наприклад, певний період, і я розумію, що треба зараз якось увійти гарно.
Мгм, мгм. Мгм.
<chuckles> І я така: ладно, пограємо в Майнкрафт.
Мгм.
Ну, тобто, це не завжди так, але часто є таке.
Я.
Тобто,
Мгм,
Є такий момент.
Так, зрозуміло.
І тоді мені треба тоді мені треба якийсь стрім, який мені прям буде до душі. Так що я тебе повністю розумію, Ломтя, в цьому плані. Ти права.
І так, в принципі, я можу сказати, а, я коли роблю research, що я буду стрімити наступного тижня, що зараз актуально, що в тренді, you know. Um, все одно, типу, ти стараєшся, напевно, робити трендові теми, щоб людям було цікаво, але коли я це все дивлюсь, о, я все одно запитую себе, чи дійсно мені буде це цікаво. Тому що якщо, типу, я розумію, що це мені сто відсотків не буде цікаво, але гра, гра хайпова, наприклад, як було з Rain World, World, знаєте цю гру? Там, де, типу, аналог покемонів. Мені ця гра взагалі була не близька.
А, я зрозуміла, напевно, яка.
Так, тому що я просто як веганка, як дуже етична особа, дуже емпаті- емпатична особа.
Да-да-да.
Мені дуже важко грати в ігри там, де ти береш покемонів в рабство. Взагалі тварин в рабство.
І там якось їх же ж наче вбивати треба, чи ні?
Так, так, там ти їх калічиш, ти їх калічиш, щоб...
Щось там таке було. Тобто це основна, е, механіка, типу, да.
Так, так, це основна механіка, ти їх калічиш, щоб забрати їх в команду. Це не як з покемонами, що покемон дереться з покемоном, і це більш-менш рівноправно.
Жахи.
А тут прям ти береш і... Ось тому...
Лупиш. <chuckles> Гатиш.
Тому там...
Боже.
Дуже, так. Незважаючи на те, що ця гра була ну, дуже популярна, прям дуже сильно, я все одно в неї не грала по цим причинам. Тому мені здається, ой, розмовляти, типу, трендовий плюс-мінус контент, але котрий тобі все одно якось більш, більш-менш подобається. А, і те, що ти дійсно любиш, прям м-м-м, це дуже класно. Ось, але я думаю, а, я не знаю, я чесно не знаю, чи можна виїхати лише на тому, що ти любиш. А, прям, прям лише.
Да, мені теж здається, що це не завжди достатньо.
Та,
Буває, все одно приходиться якось брати теми, які будуть прям, ну, дуже актуальні.
ну та, та.
Ну, в принципі, це це в усіх так, напевно, це не тільки у стрімерів.
В принципі, та.
Типу, ті самі всякі контент-мейкери, у них є така тема.
Mm. Ну та, та. В принципі, було прикольно, звісно, стрімити лише прям те, що прям дуже глибоко до душі. А, а мені важко просто... А! Мені просто важко знайти приклади таких стрімерів, котрі стрімлять лише те, що вони люблять. А, і, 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 і при цьому це не щось одне. Наприклад, є стрімери, котрі лише співають, але вони лише співають. І типу це...
Це я так лише, я лише граю. <chuckles>
А, і типу, о, я... Я той ще аналізатор, чесно кажучи, а, я навіть, навіть наших українських вітуберів беру, дивлюсь, що вони стрімери, плюс-мінус е, стрімили, який у них плюс-мінус шлях був. Я розумію, Що без трендових ігор вони, ну, я не бачу прикладів, щоб вони, ну, не стрімили трендові ігри і були, типу, доволі, ну, популярними, скажімо так, по нашим міркам.
Мгм.
Ось. Типу, якось так, але, на, наприклад, той же Лібіга.
Да.
Він стрімив постійно доту.
Він він сам став просто трендом. <chuckles>
Точно. Так, він, по суті, він...
Ну, це класно класно, коли ти сам стаєш трендом.
м, Точно.
Це, напевно, дуже жорстко. Ти можеш не паритися і робити те, що до душі, бо ти й сам є трендом.
Точно. Мгм. В принципі, так, коли у тебе є велика стабільна аудиторія, то реально, що б ти не робив, вона тебе плюс-мінус буде дивитись.
Всім подобається.
Так. І, типу, а, Лібіга ж починав з, е, з доти, бла-бла-бла, він от, оце десь три роки з доти стрімив, наскільки я пам'ятаю. Ось. А, друга частина зараз буде, останнє питання.
Мгм.
А, дивіться, і, коротше, м, і він, а, просто, він, як він розповідає, він просто почав стрімити там якесь українське шоу, і у нього одразу підлетіли перегляди. Типу, він не тільки ім'я собі зробив, а він вже стрімить те, що, ну, людям цікаво.
Дуже це
Ну, при, принаймні він вистрілив, те, дивлячись те, що всі українці, ну, не всі, я, чесно, не дивлюся це шоу.
Мгм.
Але багато українців дивляться це шоу, і ще реакцію на них подивитися, це ж вообще.